Багато хто вже знайомий із практиками присутності. Ми медитуємо, дихаємо, спостерігаємо за тілом, слухаємо звуки. У ці моменти, наче все на своїх місцях. Вдається бути тут і зараз. Але справжній виклик починається не в тиші ранкової медитації, а в повсякденності, коли ти стоїш у черзі в супермаркеті, коли хтось тобі грубо відповідає, коли ти щось не встигаєш або просто розливаєш каву на білу сорочку. Як залишатися усвідомленим не лише на подушці для медитації, а й у повсякденному житті? Це і є справжня практика, це і є шлях. У цьому відео ми будемо спиратись на вчення Екгарта Толле та інші підходи до того, як укорінювати себе в теперішньому моменті не на кілька хвилин, а як спосіб життя. Чому ми втрачаємо теперішній момент? Розум розриває нас між минулим і майбутнім. Людина більшість часу проводить у голові, прокручуючи спогади або турбуючись про майбутнє. Минуле – це пам'ять, майбутнє – уява, є тільки ця мить, казав Екгарт Толле. Цей автоматичний режим мислення створює постійне внутрішнє напруження, ніби життя ще не почалося, ніби ми його тільки чекаємо. Его не може жити в теперішньому моменті. Его – це уявлення про себе, свої ролі, статус, минулі історії, плани. В теперішньому моменті немає нічого із вище переліченого, тільки факт «я є». Саме тому его боїться тиші, простору теперішнього моменту, бо воно там зникає. Коли ви входите в теперішній момент, его розчиняється, ви не страждаєте, ви просто є. Екгарт Толле. Ми звикли бути багатозадачними, слухаємо, скролимо, думаємо, все одночасно. Культура соціальних мереж і постійних стимулів привчає нас до поверхневого сприйняття. Це як м'яз. Ми просто розучилися бути з моментом, але ми можемо повернути це собі.
Чому варто жити у теперішньому моменті? Лише в теперішньому моменті є справжнє життя. Минуле і майбутнє – лише проекції. Все, що реально, завжди відбувається тільки зараз. Смак їжі, дотик руки, світло, що плине з вікна – усе це ніколи не повториться. Той, хто живе в теперішньому, живе глибше, ніж тисячі людей, що чекають кращого моменту. Ваша присутність – джерело внутрішнього спокою. Усвідомлення моменту витягує з турбот, паніки та нав'язливих думок. Це не втеча, а навпаки, повернення до себе. Коли ви повністю присутні, думки більше не керують вами, ви за межами мислення. Екгарт Толле. Теперішній момент – простір для глибокого контакту з життям. Лише в ньому ми можемо по-справжньому чути іншого, бути з ним, любити. Лише в ньому з'являється інтуїція, творчість, натхнення, і лише в ньому ми можемо зцілитися. Використовуй повільність як практику. Роби щось повільніше, ніж зазвичай. Пий чай, ходи, пиши повідомлення, мий посуд тощо. Коли темп сповільнюється, увага повертається в тіло і в цей момент. Один раз на день виділи 5 хвилин на повільну дію. Це твій якір. Відчувай тіло тут і тепер. Розум тікає, але тіло завжди присутнє в моменті. Відчуй, як ступні торкаються землі, як дихаєш, як працюють пальці рук. Поверни увагу в тіло 3-4 рази на день. Зверни увагу на нього, відчуй його, воно прямо тут і зараз, завжди. Спостерігай, а не реагуй. У кожному моменті є вибір – автоматично реагувати або спостерігати. Навіть емоції можна просто бачити, без засудження, без тлумачення. Коли виникає тривога, злість або інша сильна емоція, зроби глибокий вдих і скажи собі: це емоція. Я дозволяю їй бути, але не стаю нею.
Споглядання без назв. Замість того, щоб дивитися на дерево та одразу давати йому назву, просто побач форму, рух, колір, відірви сприйняття від назви. Це не дерево, це форма життя, яку ми звикли так називати. Але справжня магія починається там, де зникає назва. Коли ти просто дивишся, без думки, без слів, перед тобою відкривається диво буття. Вибери будь-який предмет – квітку, камінь, дерево, полум'я свічки – і дивись на нього 2-3 хвилини, не називаючи. Просто будь з формою, кольором, простором навколо. Це входження у чисту присутність. Простір – це твоя сила. Не дії, не досягнення, а здатність бути повністю тут, в тому, що вже є зараз. Теперішній момент – це двері у себе, у спокій, у життя, яке ти шукав не там. Якщо це відео відгукнулося тобі, залишайся з нами. Ми і надалі будемо шукати відповіді на питання, що нас хвилюють.